Раді бачити, звичайно ж, в світлі цього дня, коли ми говоримо і з дня в день, Ескендере, чуємо і бачимо, і за повідомлення наших Збройних сил, та й не тільки про ту чи іншу бавовну. Чи вже ви пов'язуєте ці всі речі, які протягом півтора роки відбуваються, і завдання ударів по тих чи інших аеродромах окупантів і так далі, поступовими кроками до повернення тимчасово окупованого Криму додому в Україну?
Ну, дійсно так. Ну, в першу чергу, це відчуваю не тільки я, це відчувають багато наших співгромадян, які знаходяться на тимчасово окупованій території. Але тут якраз таки треба звернути увагу або підкреслити те, що на початку окупації 2014 року росіяни намагалися продемонструвати, що всім буде дуже добре, що у них буде велика заробітна плата, що вони там, у них не буде ніяких проблем, що Росія забезпечить їм там і буде там робити різні інфраструктурні проекти. А зараз ми бачимо іншу ситуацію, коли заробітні плати не великі, коли оці стимулюючі, які вони раніше сплачували, зараз не сплачують, коли є проблема, в тому числі і з продуктами харчування, наприклад, з'являються, або там з паливом, і в тому числі, коли відбуваються і повітряні тривоги. Спочатку вони намагалися все це сховувати, але зараз вони не можуть це робити, і во всякому випадку в Севастополі вони це роблять. І дійсно там дуже часто відбуваються повітряні тривоги.
Пане Ескендере, ну ми чому відзначаємо, власне, 26 лютого день спротиву російській окупації в Криму? Тому що, це вже до глядачів кажу, тому що саме в цей день 10 років тому відбувся ось той преснопам'ятний мітинг в Сімферополі, який зірвав плани російських окупантів показати, що Крим, мовляв, так дружними рядами переходить під російське правління. Тоді вийшли на той дуже велелюдний мітинг і представники кримських татар, українці, ну загалом патріотичні сили. І це дійсно стало ознакою того, що не збирається Крим іти під російську окупацію. З того часу 10 років відбувалися постійні арешти, постійні переслідування активістів будь-яких. Яка ситуація зараз? Ви ж, я впевнена, відстежуєте ситуацію по кожному, так? От яка ситуація зараз по всіх тих, кого утримує Росія серед активістів Криму?
Ну, дивіться, дійсно, 10 років тому в цей час відбувався мітинг, і ми тоді дійсно продемонстрували, що в Криму є проукраїнські сили, і дійсно ми змогли звільнити цю площу біля будівлі Верховної Ради Автономної Республіки Крим від російської нечисті. І тому ми думали, що таким чином ми продемонстрували нашу позицію. Що стосується порушення прав, то дійсно, починаючи з 2014 року, коли вони не змогли домовитися, скажімо так, в першу чергу з представницьким органом корінного кримськотатарського народу, коли вони побачили, що кримські татари не підтримують Росію, хоча вони це намагалися робити різними шляхами, і кримські татари не брали участь в референдумі в цьому незаконному плебісциті, то вони почали розтворювати умови для того, щоб відштовхнути від Криму, з Криму нелояльну до російської окупаційної влади частину населення. І тут якраз таки вони спочатку почали використовувати ці інструменти, які були у них раніше. Це заборонений Хізб ут-Тахрір та Свідки Єгови. Вони відкрили справи по 26 лютому, вони відкрили справи по 3 травню. І якраз таки перші обшуки були якраз по 3 травню. І я якраз один із тих, у кого були перші обшуки, проводилися росіянами. Ну і далі, що ми далі бачимо, вони постійно то збільшують ці терміни, коли виносять вони вироки, терміни перебування в колоніях і в тюрмах. Вони роблять новий і новий інструментарій для того, щоб переслідувати наших співвітчизників. Наприклад, з 2022 року вони об'явили батальйон імені Номана Челебіджихана терористичну організацію. Тільки за 2022-2023 роки було 35 осіб затримано по справі причетності до батальйону імені Номана Челебіджихана. Вони в Кримінальному кодексі та в адміністративному кодексі ввели статті за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації, і таким чином вони практично оказують тиск на людей, і в тому числі за штучно створеними такими громадським рухом СМЕРШ, коли цей СМЕРШ може спочатку катувати людей, потім вони вимагають їх ізвінятися в публічних мережах, а потім все одно вони виносять адміністративні штрафи або адміністративні арешти. Ну а останнім часом ми бачимо, що все більше і більше вони тиснуть на адвокатів. Таким чином вони намагаються, скажімо, позбавити людей захисту з боку адвокатів. Ну і зараз от цифри говорять самі за себе. Зараз в містах несвободи, за даними Кримськотатарського ресурсного центру, знаходиться 185 осіб. 125 з них – це представники корінного кримськотатарського народу. За кримінальними справами нами зафіксовано на території тимчасово окупованого Криму 307 осіб, які переслідуються за кримінальними справами. 206 з них – це представники корінного кримськотатарського народу. Тобто, отут я вже не говорю про адміністративні порушення, тому що тут тисячами можна перелікувати, тому що дійсно дуже багато таких дій вони роблять. Ну і крім того, ми бачимо, що дійсно за всі ці роки вимушено почали від'їжджати проукраїнські громадяни з Криму на територію материкової України, і на 2022 рік за даними Міністерства соціальної політики було зареєстровано понад 65 тисяч ВПО. І крім того, з початку повномасштабної агресії, коли розпочалася часткова мобілізація, вимушені були і від'їжджати із Криму нашими співвітчизниками, наші співвітчизники вимушені були для того, щоб не опинитися в лавах Збройних сил Російської Федерації і не воювати проти своїх громадян.
На завершення, Ахтем Чийгоз сьогодні в ефірі прямого назвав його диявольським мостом. Так от я вперше для себе це зрозумів, по факту так воно є, тому що купу озброєнь окупантами було перевезено через <clears throat> Кримський міст. Його руйнація, тому що ж не просто так на початку цього року, а потім дещо пізніше Мустафа Джемілєв звертався до рашистів, які ще залишаються на тимчасово окупованому території Криму, і, мовляв, забирайте <clears throat> своє лахміття і так далі, і поки ще є можливість, їдьте з півострова, тому що Мустафа Джемілєв вважає цей рік фактично можливим роком, скажімо так, деокупації і повернення Криму. Що скажете, Ескендер?
Ну, в першу чергу я хочу сказати, що в першу чергу це залежить від консолідації українського суспільства для того, щоб у нас була мотивація далі боротися за всі наші території, українські території. Це залежить від ефективності роботи нашої влади, тому що економіка і активна робота, і грамотна робота, скажімо, влади, вона надасть можливість більш ефективніше проводити в плани всі в дію. Це залежить від наших дипломатів і залежить від наших міжнародних друзів, прибічників, які можуть нам допомогти, тому що дійсно ми самі не зможемо все це зробити. І тому отут нам треба активно працювати над всіми цими питаннями для того, щоб це відбулося. Ну, я скажу відверто, коли у мене запитали в травні 2023 року, будете ви в Бахчисараї в серпні 2023 року, я тоді сказав, я більше думаю, що навесні 2024 року ми будемо в Криму, тому що я розраховував на те, що в грудні у нас будуть уже F-16, і ми зможемо дійсно підтримувати з неба контрнаступ. Але це не відбулося, і тут є багато факторів. Тому, на мій погляд, я би більше говорив би про те, що нам треба посилювати нашу армію, нам треба посилювати нашу економіку, нам треба активніше працювати на міжнародному рівні, щоб у нас дійсно були засоби, з якими і можливості, з якими ми могли б звільнити Крим.
Дякуємо.
Дякуємо вам. Голова правління Кримськотатарського ресурсного центру Ескендер БАРІЄВ був з нами на зв'язку в ефірі Прямого.